Розділ чотирнадцятий. Аса чинив те, що було до вподоби Господу його Богові. Він зруйнував капища та жертовники чужинців і узвища, порозбивав священні стовпи і повирубував священні гаї Ашери. Аса закликав юдеїв шукати єднання з Господом, Богом їхніх батьків, дотримуючись закону і заповідей. З усіх юдейських міст він прибрав узвища з капищами та ідолами. Припинилась у країні війна і настав спокій. Протягом мирного часу по всій Юдеї він будував міста з твердинями. Ніхто в той час з ним не наважився воювати, адже Господь дав йому спокій. Він говорив юдеям: давайте відбудовувати міста зі стінами й баштами, з брамами та засувами, поки вся земля ще наша, адже ми покладаємось на Господа, нашого Бога. Ми надіялись на нього, і Він дав нам спокій з усіх сторін. Тому вони будували, і їм щастило. Було в Аси й військо, з племені Юди налічувалось триста тисяч воїнів, озброєних великими щитами і списами, а з племені Веніяміна двісті вісімдесят тисяч озброєних малими щитами та луками. Всі вони були хоробрими воїнами. Якось виступив проти них кушієць Ефіоп Зерах з військом, яке налічувало один мільйон воїнів і триста військових колісниць. Коли він дійшов до Мареші, назустріч йому виступив Аса. Військо Аси вишикувалось до бою в долині Цефат, неподалік Мареші. Тоді Аса почав волати до Господа свого Бога, говорячи: Господи, ніхто крім Тебе не зможе допомогти в боротьбі між сильним і безсилим. Допоможи нам, Господи Боже наш, бо ми на Тебе покладаємось, адже саме в Твоє ім'я ми виступили проти цієї безлічі війська. Господи Боже наш, нехай смертна людина не здолає Тебе. І Господь вразив кушійців перед очима Аси та всіх юдеїв, так що кушійці, ефіопляни, почали втікати. Але Аса зі своїм військом кинулися їх переслідувати аж до Герару. Тоді кушійців полягло так багато, що жодного не залишилось живим. Усі були знищені Господом і його військом. Юдеї там захопили дуже велику здобич. Вони зруйнували всі міста довкола Герару, адже Господь навів на них розгубленість і страх. Усі ті міста були пограбовані юдеями, які винесли звідти багато здобичі. Юдеї також спустошили намети пастухів, захопивши велику кількість овець і верблюдів, після чого повернулись у Єрусалим.